Хлопці, добрий день. Русский военный корабль Едина, три букви. Такий сумочок взяв п'ятдесят штук на подарок підписчикам, хлопці. В Укрпочті вони недорогі. Хлопці, сьогодні у нас програма, ми чистимося, хлопці. Чистимося, е, вимостку чистим. Ось взяв такий ще дополнительний цей і кормимося. Хлопці, такі ходів, такі штуки, щоб вони колючки там, якщо є, стекло, щоб захищали від костюма. Хлопці, вода чиста, воду дали. Днем дали воду, представляєте? Зараз би ловить, дивіться, яке небо красиве. Зараз би ловить рибу, але треба чистити і кормити її, хлопці. Дивіться, це наварив кормежку. Дивіться, повний кульок. Каша з приправами, хлопці, дивіться. Бачите? Ну як вона опускається. Ці ще не промокли, а каша ложиться на дно і вже мальок підходить. Бачите? Таке сонечко у нас. Ідемо чистить, дуже треба чистити багато. Бока, бо неудобно ловить, хлопці. На удочку неудобно проводку робити, на спінінг боковини кидати. Дивіться, яка вода. Мальок пішов, хлопці, дивіться. Мальок. Дивіться, скільки малька. Вода чиста, бо течія йде. Дивіться, порозливало як красиво, да? Дивіться, малька скільки. І хижак ось стоїть тут теж в траві. Ну, виходить іноді. Ого. А сумку я забувся, да, жовту? Це хреново. Бо вкрадуть телефон. Треба повертатись, хлопці. Положимо все сюди. Підемо візьмемо, хлопці. Подивитись на рибу, дивіться, тікає. Телефон нельзя оставлять, хлопці тут можуть все покрасти. Начав знімати і забув телефон. Вон у нас стоїть сумка. Блін. Я зробив лавочку, тут посидіть піночки. Ось то, тут телефон. Ну мені треба тільки телефон. Мені це не треба, в принципі. Давайте її оставимо. Я недовго. <clears throat> Головне телефон, iPhone Pro Max. Опа. Бачите, підкормив і зразу мальок появився. Дивіться, скільки його. Оце покормив. Оце покормив зразу. Його скільки. Кульок пливе, це добре. Так, тепер головне нічого не поронить. У мене тут ще чистилька схована. Одна.
Та там, а ця тут. Шукаємо її. Ось до вона. О! Чистілка, прикормка і друга чистілка, хлопці. Кофта зараз буде мокра. О! Воду дали. Так. Беремо другу чистілку. Дві і держимо телефон. Хоча він водонепроницаємий. Треба більше желіза, щоб гарно почистити, хлопці. Угу. Опа, ча. Уже попуп, хлопці. Бо воду дали. Це ввечері така вода теж. І навіть більше. Це хорошо. Вода для риби — це кислород. Скоро почнуться термокліни. Дивіться, ми вже на вистам на вимостки, хлопці. Чистілки буду вдівати і чистити, потім кормити. Кажуть, що в тебе другої чистілки нема. Хлопці, нема. Знаєте, скільки за ці роки, поки війна, я чистілок перечистив і загубив. Хочу оцей угол чистить, хлопці. Оцій. І тут трошки. Мішає, отам хороше місце, ракушняк. Такс. Вдіваємо, наверное, камеру, хлопці. Я в очках. Дивіться на мене. Слава Україні, ще раз. Ну, така контент підготовчий, образовательний. Якщо хто хоче, приїжджайте ловіть на вимостку. Щоб не летіло. Без вимостки, хлопці, тут нічого не зробиш. На лодках заборонено. Є тільки вимостка. Вимостку треба укріпляти. Мені підписчик обіцяв. Санька, ти ж обіцяв мені двері, да? Правильно. Оба. Будемо чистити, потім кормити. Прикормка у нас є. Це прив'яжемо ще. Щоб було хорошо прочищало, бо не по... дуже погано прочищає. Опа! Так, прив'яжемося, да, хлопці? Десь сюди. Прив'язати її треба. М-м-м. Нарешті погода, літо прийшло. Ну це і хорошо. Звісно, можна купатись в Дніпрі. Бачите, ще бока треба трошки почистити. Угу. Раз, два, три. Бока ще почистить, бо треба, щоб було чисто для рибалки, для всього. Прокидувати отак правий, давати лівий, вона ж вся під травою стоїть. Треба трошки підкинути.
Це коротка вірьовка. Ну зараз вже буде нормально. Зараз почищу. Буде зашибісь. Можна вже таки укріпити, останеться вимос. І кормлю, хлопці, через день. Фу. Кормлю через день, бо щоб риба завжди стояла. А ловлю раз в місяць. Ну це не, не страшно. Головне, щоб було чим займатися, правильно? І добре діло робить, хлопці. Бачили, да? Рибу я закапую, мор, мусор я виношу. Хазяїн, хазяїн, хлопці, на березі живе хазяїн. Цю вимазку я вберу. В октябрі її не буде вже. Бо, бо унесе її в воду. Ну а що, хлопці, треба хазяйничати. Оце таку комбінацію придумав, хлопці. Хоч якусь. Візьмемо так. Вдінемо, закрутимо. А потім ще по-другому зробимо. І ще прив'яжемо її добре. Вузлики. Так, добре. Що тут ще крутануть раз треба? Отут, хлопці. Це хорошо, що тут такі є штуки. От як її зав'язати, так щоб вона не відпала. Це буде інтересно, якщо вона відпаде. А вона відпаде по-любому. О. Ну а що, хай відпадає. Ми нову зробимо. Ну, вроді нормально. Як її ще закрутити? От щоб цю ставити. Отаку. Ну що, будемо чистити. Мені інтересно. Оце тут хорошо вичистить. Блін, не докинуть, тяжело, блін. Опа! О, нормально. А це туди треба буде закидати. Короче, я буду зараз купатися. Буду запливати її, затягну разок. Зав'язати треба хорошо. Це називається зарядка. Хлопці. Ну це вже буде забирати, бо ми ці контюнки задовбали. Хорошої чистилки нема. А ця. Зараз побачимо, що вона набере.
Ну тут воно почищено. Це мій самовий спінінг на сома стоїть. Воно його і витягнуло на цю сторону. На сома нема, бо щось на сопротивлення нема. Дивіться, ці ракушки. Мені інтересно отой угол. Ну я туди, наверное, цю заразу не докину. Дуже вона тяжола. Треба плить лодку. Ну що зробиш? Це життя, хлопці. Опа! Блін, отут зараз буду кидати, по-любому зачепиться. Опа! Неудобно. Вона така вся розформатирована. Бачите, на метр длинніше зробив. І більше усилив. Бачите, вже бере. Бере. Трохи взяло, треба вліво. Блін, вони ростуть, ці водорослі. Не по дням, а по часам, хлопці. О, дивіться, скільки взяв. О, це добре. Це дуже добре. Ці водорослі ростуть не по дням, а по часам. Скільки я місяць чищу, хлопці. Місяць, а вони все ростуть і ростуть. Ну нічого. Так, оце вправо ще хочу дати. Вправо, потім ще вліво. Головне не запутатися, щоб мене з камерою не скинуло. Правильно? Отак. Опа! Непогано, непогано. Прийдеться її трошки розкрутити. Щоб прокидувати правий давати, поняли? І коли на удочку, щоб проходило. Ну тут все одно ще багато водорослів дивлюсь. У мене колись товариш чистив так два часа, блін. Тому я й не ловлю, що треба чистити, займатися цими рибацькими справами. Дивіться, трохи зняв, дивіться скільки. Дивіться. Ого, це я ще стільки не знімав ніколи. Це хорошо, я її про... про... прогнав. Фух, це ну і вона. Бачите, що робиться? Бачите? Ну надо, надо. Без труда і не виловиш рибку із пруда. Бачили? Скільки трави.
Така рибалка, хлопці, не сітями, не драчами, а руками риболовимо, руками. Робимо руками, щоби... Так, вона відлітає, ну і нафіг. Коротше, поки місь хай віддихає. Не, не закину я з неї далеко. Мені треба дуже далеко. Туди аж. І туди даже, кстати. Оба! Подальше, бо поплавок буде ходити. О, там уже ямка, слухайте, та це бровка. Оце забрати там, що є. Чого нема. О, я вже сів. Сів, хлопці. Раз, два, взяли. Щось сів, видно, крючком. Це тут більш-менш чисто. Тому, ну, пару кувшинок дьорнув, бачите. Як якийсь мусор. Дивіться. Мусор есть. Дивіться. Зараз треба закинути її. Дивіться, закинути аж туди. Опа! Отак. Не докидую, хлопці. Не докидую. Не докидую я туди. Все равно кусок есть. Щось есть, хлопці. Щось витягнув. Такий контент, хлопці, конечно, не інтересний. Но треба знімати. Треба все равно щось робити. Дивіться, як її закинути? Ці кас мішають штуки. Я їх повиймаю зараз. Отак. Цей не виймається, це не треба. Отак, щоб з правої руки його крутануть так. Аж туди далеко. Еха! О, це вже на почти на всю вірьовку, хоча не факт. Колючки, хлопці, бачите? Ногу, ну я їх не чувствую. Не пробивають вони. Ці кувшинки я удочкою спінінгом повитягую, одиночки. Дуже крепкі. Треба роздіватися, походу, хлопці. Дуже гаряче. Опа. От, бачите, на дальняках єсть. Зараза така. Кульок туди.
Треба ще лівіше. Тут треба так трошки його положити. О, щоб не путалось. Ох. Опа! Зашибись. Хлопці, я роздіваюсь. Го просто відео. Так, хлопці, дивіться цю красоту. Там миють. На сто двадцятий миють. Кораблі стоять. Рибу всю погнали, риби там нема, воно гудить. Днем і ночі. Дивіться. Корабль наш. Водников остров, хлопці. Маяк. На пляжі там дівчатки лежать. Лодка тут плавала моторна тільки що. Дивіться. Наше Дніпро. Наша Україна. З нами завжди в серці. Слава Україні, героям слава, слава захисникам. Бажаю повертати, бажаю захисникам, патріотам України, всім українцям здоров'я, мира, захисникам повернутися живими. Така вода, дивіться, дали воду днем, перший раз так буває, рідко дуже. Но вона вже падає. Тут десь дали в одинадцять, зараз два. Дивіться, хлопці, це, коротше, кашу наварив. О, перловка. І там ще якась. Буду кормити. Дивіться, тут кульочок такий, кілограм п'ять. Дві каструлі великі. Бачите. Кажуть, кидай подалі. Приправами. Приправи там наложив, коріандри. Кажуть, кидай подалі. Мені просили. Бачите, зараз тут буде риба. Можете приїжджати ловити. Хлопці. Отак ми і живемо. Кормимо рибу, потім її ловимо. Це з приправами таке саме. Бачите, приправа така біла дає запах. Туди по углам хорошо. І траві теж треба. І тут по траві трошки, щоб вона кругом плавала, довго збирала корм. Щоб не зразу так хоп і зібрала. І чистим. Кормим. Вон, дивіться, вже жерех. Бачили? Оце жерех, голавль підходять теж. Я в мене є всі. Ну мені треба почистити, щоб я мог тут проводки робити на воблери.
Це хорошо покормив. Це ку- через день. Це погоди не було, я ходив, кормив завжди. В тому году у мене вимостка була, я купляв мішок кукурузи, мішок макухи, мішок там крупи, теж варив і кормив. В цьому году дзвоню, кажу, привезіть, вони кажуть, самовивоз. Я кажу, ну двойну ціну зробіть доставку нової почти. Ні, не согласились. Приходиться кормити крупами. А що робити? Риба, риба любить їсти, а ми любимо рибу їсти, хлопці, да? Трошки далі, да. Опа, я думаю, нормально, да? Прокормився. Тут утки приходять, доїдають. Ну, ще тут живий мир. Це клуб мандрівників можна знімати. Кульочок ми не викидаємо, хлопці. Кульочок ми ховаємо в мусор. Тут для уток оставив, для голубей. Бачите, я в таких тапочках чищу, зараз ще буду чистити. Дивіться, в мене кульок мусорний, мусор злажу, потім забираю і виношу на мусор. Бачите, ніколи не мусорим, щоб було чисто. Бачите, в мене вокруг вимостки чистота, ні одного кульочка, ні одної. г- Ці, я природу захищаю, рибу випускаю, <laughs> е, ч- е, рибу ще хороню. Дуже мора багато. Треба прийти, подивитися, може тече. Ну, зараз течія не викидає, бо водорослі не дають, воно до водорослі доходить і тут дохне. Так що все добре, хлопці. Слава Україні! Де наше Київ? Київ ондо. А де наше сонечко? А сонечко з нами завжди. І Україна з нами завжди. Ось до Україна з нами. Люблю Україну.